На шістдесят першій сесії Миргородської міської ради приділили увагу темі безпеки в громаді. Керівник Миргородської окружної прокуратури Антон Чорнорук доповідав про стан боротьби зі злочинністю та результати діяльності Миргородської окружної прокуратури за дві тисячі двадцять четвертий рік. В залі засідань виникло декілька питань стосовно протидії наркозлочинності.
На жаль, ці випадки є, ми їх, з ними боремося, але ну, побороти їх ми зовсім не можемо. Що стосується стабільності, то я ж пишу в інформації про загально стабільну ситуацію. Тобто різких всплесків тяжких злочинів на території громади вони відсутні. Вони, ем, якщо є на території району, по, по, при тому, що по території району у нас е, невелике збільшення, а на території області зменшення, то ми лише констатуємо е, це, що е, в цілому є боротьба, якби триває, да, будемо так казати, але е, в цілому загальна кримінальна обстановка, вона дійсно стабільна. Е, Якщо дивитися на злочини проти життя і здоров'я тяжкі, то в нас зменшення кількості вбивств на території району з восьми до трьох, зменшення кількості нанесення тяжких тілесних ушкоджень з дванадцяти до чотирьох. Тобто, ну, це свідчить про стабілізацію, але, на жаль, ці негативні явища існують.
Не залишилися без уваги питання соціального захисту ветеранів та їх родин. На їхню підтримку спрямували додаткові кошти в розмірі майже чотирьох мільйонів гривень. Їх буде використано на виплати компенсацій за житло ветеранам війни, особам з інвалідністю першої і другої групи внаслідок війни, а також членам сімей загиблих захисників та захисниць України. Окрім того, двісті сорок шість тисяч гривень спрямують на підтримку фахівців з супроводу ветеранів. Ще одним важливим кроком стало затвердження програми комплексного відновлення території громади. Цей документ визначатиме напрям відновлення та розвитку інфраструктури, що постраждала внаслідок війни. Він містить чітке бачення пріоритетів, реальні кроки до відновлення та покращення якості життя громадян. Відтепер послуги швидше, простіше і зручніше. ЦНАПу надали нові повноваження. Безпосередньо в селах можна буде зареєструвати народження, шлюб та інші акти цивільного стану на території Миргорода та тридцяти шести сіл. Це дозволить громадянам уникнути зайвих черг, допоможе заощадити час та кошти.
Визначити відділ Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Миргородської міської ради як виконавчий орган Миргородської міської ради для здійснення повноважень у сфері державної реєстрації народження фізичної особи та її походження, шлюбу, смерті.
Також депутати підтримали рішення про призначення Фошина Олександра Леонідовича директором комунального некомерційного підприємства «Миргородський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» Миргородської міської ради на умовах контракту терміном на п'ять років.
Ви всі були не тільки свідками, а й активними учасниками роботи і створення Миргородського міського центру П М С Д. Тільки завдяки такому потужному депутатському корпусу миргородська громада має такий Один з найкращих в області – центр сімейної медицини, який обслуговує три громади, в якому налічується сто сімдесят вісім працівників. Дуже розгалужена мережа, якої немає в жодному центрі області. Я впевнений, що і в подальшому депутатський корпус буде розуміти проблеми миргородської медицини і допомагати їй усьому. Я вам дуже вдячний за цю підтримку. Дякую.
На сесії також затвердили оновлений склад виконавчого комітету.
Пропонується внести зміни і замість трьох, які е, складуть повноваження, е, внести е, таких е, представників громади. Красько Тетяна Миколаївна, голова громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив», голова Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчого комітету Миргородської міської ради, Бобир Станіслав Олегович, завідувач фізкультурно-оздоровчого відділення відокремленого підрозділу санаторію імені Миколи Гоголя Державного підприємства «Південна залізниця», він же голова молодіжної ради при Миргородській міській раді, і Харченко Віктор Іванович, директор К Н П Миргородської лікарні інтенсивного лікування Миргородської міської ради.
Миргородська громада продовжує розширювати коло партнерів. Депутати ухвалили проєкт меморандуму про співпрацю з Тагинською та Новорайською сільськими територіальними громадами. Основна мета – налагодження співпраці між партнерською командою та громадою форпостом для подолання наслідків війни, задоволення базових потреб жителів, надання гуманітарної допомоги, проведення аварійно-відновлюваних робіт, реалізацію культурно-освітніх заходів та інших ініціатив. Окрім цього, депутатський корпус погодив додаткове фінансування до проєкту, пов'язаного з реконструкцією поліклініки.
Даним проектом рішення пропонується збільшити нашу частину співфінансування з місцевого бюджету на сто три тисячі гривень. Збільшується загальна сума програми, але сума самого проекту двадцять шість мільйонів тридцять одна тисяча шістсот сімдесят одна гривня залишається такою, як є, оскільки в минулому році кошти міського бюджету не використовувалися.
Також депутати підтримали проєкт рішення про намір отримати позику на конкурсній основі для впровадження субпроєктів термомодернізації в рамках проєкту «Енергоефективність громадських будівель в Україні».
двадцять сьомого березня Міністерство розвитку територіальних громад анонсувало оголошення про проведення такого конкурсу для залучення коштів із Європейського інвестиційного банку за допомогою кредиту. Даний кредит можна взяти на двадцять років, і п'ять перші роки є пільговими. Дана, даний конкурс оголошений для підписантів угоди мерів. Ми є підписантами з дві тисячі дванадцятого року.
Мова йде про гроші на капітальний ремонт Миргородського ліцею «Лінгвіст», будівлі дитячої Миргородської лікарні інтенсивного лікування та реконструкції адміністративної будівлі виконавчого комітету Миргородської міської ради. Є сподівання, що хоча б одна із трьох муніципальних будівель підпаде під цю ініціативу.
Тому я пропоную вам проголосувати за кожен із цих пунктів, потім вісім- який з цих пунктів набере вісімнадцять голосів, воно залишиться в рішенні, і потім ми проголосуємо сам проект рішення. Далі, я ще раз кажу, що це не обов'язково, що ми е, зможемо виграти. Ну, я впевнений на дев'яносто відсотків, що якщо ми подамо, то ми хоч один із цих проєктів виграємо.
Ухвалили також список із двадцяти двох навчальних закладів, куди передадуть раніше надані комп'ютери від уряду естонського міста-побратима Маарду. Це дозволить підвищити якість освіти на території Миргородської громади.
третього <clears throat> травня двадцять п'ятого року від уряду міста Мардо, Естонія, було передано до міської ради процесори комп'ютера на загальну суму шістсот сорок шість євро в кількості тридцять чотири штуки. Е, Тому цим е, рішенням пропонуємо прийняти до комунальної власності Миргородської міської ради зазначене майно, <clears throat> вибачте, та передати на баланс закладів освіти, зазначених у даному рішенні, відповідно до потреб було закладів.
Окрім того, розглянули низку технічних питань, пов'язаних із внесенням змін до попередніх рішень у різних сферах та інші пункти порядку денного. Депутатський корпус вкотре продемонстрував злагоджену роботу над важливими питаннями місцевого розвитку. Всі прийняті сімдесят рішень можна переглянути на сайті міської ради.